Хотіла показати, що в мене перша ягодка достигла. Боюся її ще зривати, можливо, хай вона ще день побуде, вона така велика. Це у нас сорт Дюк. Наступна багряніє, і це ось також тут видно, що багряніє. Я його купувала квітучим, я й отримала плоди. Тому, в принципі, рекомендую брати ці двох-трьохрічні. Це у нас, забула, що за сорт, але ягодок тут маловато. А, це у нас Патріот. Багряніють, але з виду трішки такі дивнуваті. Мені подобаються гарні прирости, отримала за рахунок добрива. І тут тільки додавала добрива і зразу пішли, тому що сам саджанець я купувала, як виявилось, якийсь він хиленький, мені не подобається. Це у нас Еліот. Ягод також багато. В принципі, дрібненькі. Хто знає, які вони будуть на смак. Це у нас Чендлер. Тут були ягодки, але я обламала випадково. Також дуже дивний, дивний кущик, тому що, як то кажуть, різні хазяєва по-різному вирощують. Це у нас блюкроп. Ягодки ще є. Тому отак, будемо стежити, як воно далі буде.